І через те знову це тільки робиться, робиться тоді, коли вже ми розуміємо, що ми можемо контролювати а, цю хворобу, яка а, спричиняла там а, епідемію в суспільстві. Ось, ну і трохи вже трохи занурюємося тут в терміни. Взагалі це все рахується, як взагалі а, концептуально підхід до того, щоб підрахувати, скільки кейсів, наприклад, в нас буде там завтра, післязавтра а, в, а, в суспільстві а, будь-якої хвороби. Зараз я, мені хотілося б зашерити а, мій екран з вами. Через те, що я зараз а, нарисую таку маленьку діаграму, а, і ця діаграма, вона а, ну, показує, а, які перші кроки ми а, застосовуємо і спостерігаємо за суспільством, щоб сказати: о, почалася епідемія. Що робити? А, тож в нас е, існують, наприклад, ось якесь суспільство, вибачте, е, якесь суспільство, то все суспільство. А, там знаходяться всі люди. Я буду писати англійською мовою, тому що я не знаю взагалі, як прописом писати, ну, якою мовою, окрім англійської. Тож я буду говорити українською, а писати англійською. А, тож в нас в цьому суспільстві знаходяться усі люди, багато людей. А, і якийсь там відсоток з цих людей, вони інфікуються якоюсь новою хворобою. Наприклад, ось якийсь там відсоток цих людей цього суспільства, вони, вони інфіковані хворобою, яку ми не знаємо. Зараз case study беру ковід, можна сказати, якою, про хвороби, які ми знаємо і розуміємо, але я зараз беру хвороби, які ми не знаємо, або хвороби, які вже існують, і вони мутували таким чином, що ми не знаємо, що з ними робити. І це ж є ковід, тому що ковід – це просто варіант звичайної простуди, яка існувала вже багато років до цього. Ось, тож відсоток суспільства, він починає хворіти на якусь хворобу, ми не знаємо, що це за хвороба, але ми бачимо, що люди мають якісь симптоми. І ось ці люди з, ці, з цього суспільства, які мають симптоми, от вони у нас симптоматичні, симптом, symptoms. Оця людина, а, а, вони а, зазвичай, щоб, ну, з'ясувати, що це за, що це за хвороба, вони йдуть до госпіталя або вони йдуть до а, медичних якихось там закладів, і щоб, а, не закладів, заходів, щоб а, вивчити, яка ж у них хвороба, чи це грип, або що ще, що вони не знають. Ось ця людина, вона йде до госпіталя, а, госпіталь, і там її тестують на на всі хвороби, які ми знаємо, і так само на ті, які ми не знаємо. Ось, наприклад, ця людина а, отримає вердикт, що вона infected, інфікована на COVID. Да? COVID дев'ятнадцять. І ось ця людина автоматично становиться нашим кейсом. Case of COVID. Кейс COVID. Ця людина, вона має симптоми. А, але ж і ми знаємо, що ось, ось цей відсоток людей в суспільстві, які мають симптоми, вони так само хворіють на COVID. Але ми також розуміємо, почали розуміти це, що в нашому суспільстві є багато інших людей, які так само хворіють на COVID, але вони не мають симптомів, симптомів. І вони дуже щасливі, тому що вони не мають, і, і, і вони бігають і розповсюджують цей ковід. І вони, якщо б ми їх протестували, то ми б, ну, ми могли б сказати, що ці люди з'являються кейсами ковіду. Але ми не можемо кожну людину протестувати кожні два тижні у всьому суспільстві Сполучених Штатів. Тож ми, ми перший, там, перший рік з початку ковіду ми фокусувалися на цих людях, які приходили до госпіталя і які були, які були діагнозовані на ковід, і скільки з цих людей, ось цих людей, от тут, от, скільки з цих людей кейсів на ковід вони вижили, а скільки людей померло. Тобто в нас в деномінаторі в нас, там, наприклад, на тисячі людей, а кейсів of COVID, наприклад, там, я не знаю, тридцять. Ось така, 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 така у нас rate був би, там тридцять на тисячу. Да? Ну, знов таки, а, ці люди, які точно, ми точно можемо сказати, що вони а, а, являються кейсами ковіду. А все було набагато складніше, тому що а, виявилося, як виявилося пізніше, люди безсимптомні розповсюджували ковід а, більш і швидше, ніж люди, які отримали симптоми. Через те, що поведінка людей у цих двох категорій, люди без симптомів, asymptomatic, asymptomatic, і люди з симптомами, вона не була а, одна і та ж. Це ж зазвичай інтуїтивно можна зрозуміти, чому. Тому що люди, які мали, вже були інфіковані, в них були симптоми, і вони були діагнозовані на ковід, їм сказали: так, залишайся вдома, не ходи, не інфікуй інших людей. А, ти хворієш на, на важку хворобу, яку ми навіть не знаємо, що з нею робити. У нас немає ні вакцин, у нас немає ні ліків, ми взагалі навіть і не розуміємо механізму, як ця хвороба розповсюджується. Таким чином, люди, які мали шалені симптоми, там отік легень, там, я не знаю, кашель, чихав, а вони розповсюджували хворобу менш, ніж люди, які не мали симптомів і не знали, не знали про це. Пізніше, що а, швидкість розповсюдження навіть серед а, людей, там було три групи людей. Люди без симптомів, люди з симптомами ковіду і люди, які без, як люди без симптомів, наприклад, розповсюджували а, а, ковід в кожній демографічній групі. Наприклад, серед дітей, серед там молодих adults, дорослих і людей там середнього віку і похилого віку. Коли в тебе немає інформації, ти не можеш нічого підрахувати, в тебе є тільки припущення. І не обов'язково, що це припущення, вони а, адекватні, тому що ми живемо, ми живемо в нематематичному світі, ми можемо застосовувати математичні моделі, щоб моделювати і більш-менш зрозуміти ймовірності розповсюдження хвороби на завтра в якоїсь групі, в якої групі суспільства вікового. Але ж так само ми не можемо передбачити а, поведінку людей, і ми не можемо передбачити багато факторів, наприклад, хто ці люди, якої вони раси, який в них метаболізм, який в них імунітет, а, і е, чи будуть вони взагалі нам говорити, що вони захворіли на ковід, чи взагалі вони нам скажуть, що у них є симптоми. Багато припущень. І тож я хотіла зараз вам сказати, розповісти про ці всі а, параметри, які ми застосовуємо під час, а, а, під час підрахування ймовірності а, розповсюдження хвороби, але вони мають багато припущень, і для, до цього треба ставитися дуже критично, дуже скептично, я б сказала. Ось, а я бачу, там був який в чаті вопросик, питання. А в Україні повітряна тривога. А, окей. Леонід, у якому році потрібно починати? А, а можеш, будь ласка, трохи а, пояснити, у якому році потрібно починати боятися коронавірусу? Мається на увазі, в якому віку? Віки? Віку? А.
Леонід? Ага, якому віку? Ну, дивись, а, все все ж залежить від кожної окремої людини. Теоретично треба починати боятися після п'ятдесяти п'яти. Але а, це залежить від країни, це залежить від ресурсів, і це залежить від кожного індивідуума, от індивідуальної людини, через те, який у вас метаболізм, імунітет, що ви робите, наскільки ви провітрюєте свої легені. От ви бігаєте, якщо ви бігаєте, до вас metabolic rate, метаболічний rate високий, і ви прокачуєте своє серце, легені, кров, мозок, да, то у вас оці маленькі альвеолай, альвеолі насичуються киснем краще. Тож можна в п'ятдесят п'ять років, не, тоді не ще ви не палите там і знаєте, маєте там класні всякі звички. Можна тоді е, не так сильно боятися е, коронавірусу. Якщо ви, у вас така робота, що ви сидите в закритому приміщенні, там вікна закриті, не можете там вийти, навіть подихати. А, ну, тож фізіологічно, якщо в таку систему закриту, як кімната з багато людьми, потрапляє вірус, та ще який мутує дуже швидко, де ще у людей, наприклад, там, не дай Боже, якісь там захворювання внутрішні, ну, тоді, напевно, треба трохи так взяти будь-які там процедури або засоби, щоб не отримати цей вірус. Но така собі тема, знов-таки, це індивідуальний rate і, і імунітет. Тому що коли ви познайомитеся з вірусологом наступного разу, він вам розповість про те, що вірус ковіду не тільки інфікує легені, а він так само інфікує а, і нейрони, і через нос, через нюх. А, тож механізм потрапляння вірусів а, в організм, він різний, а про коронавірус перша і така базова теза, те, що та, треба мати класний імунітет. Нічого ти з цим не поробиш. І взагалі кожне інфекційне таке захворювання, воно, ну, воно націлено на те, щоб або знищити носіїв, або імунітет носіїв виробляє антитела, і таким чином вже самі носії, вони не чуттєві до цього, до цього вірусу, вони, вони відштовхують вірус дуже ефективно.
Імунітет падає, імунітет падає з а, оточенням, з, з м, кліматом, з, з змінюванням, я не знаю, сезонів.
А, так, у нас там,
Це все впливає. Да, Анастасія.
у нас там з'являється ще питаннячко в чаті. Як ви дивитесь на те, щоб продовжити по матеріалу, а потім вже в кінці перейти до них і кожне поділити?
Да.
Аби зараз не відволікатись сильно.
Слухай, я не буду, я на сьогодні три години, напевно, не буду <laughs> говорити.
<laughs> Окей.
Ну, я ж, да, я, я можу, ну, то, то, ну, то таке. А, да, давайте тоді, а, значить, а, базова така тема, що взагалі, як ми це все рахуємо. Я такі, напевно, ви, ви, ви чули а, там людина zero, людина нуль, що це таке? А, це ось вона дуже пов'язана з концептом базового репродуктивного а, числа. Це число, яке ми застосовуємо, воно дуже абстрактне. Але це число, яке ми застосовуємо, щоб підрахувати, скільки людей а, одна людина, яка інфікована, зможе інфікувати а, в популяцію людей, які ніколи не мали, не мали цієї хвороби. Знов таки повертаємося до нашого case study, це ковід, це новий strain, новий варіант звичайної простуди. Ось ніхто не має цю простуду, цей варіант простуди. І скільки одна людина в закритому приміщенні, мовно кажучи, зможе інфектувати людей поруч з собою. І оце базове таке число. Ну, воно дуже абстрактне. А, тому що з цього числа а, виходить, що начебто інфікована людина може інфікувати якесь максимальне, ну, максимальну кількість людей поруч з собою. І чому це абстрактно? Тому що ми живемо все ж таки в динамічному світі, і ця людина рухається, і люди поруч з нею теж рухаються. Ну, я це поясню пізніше. Далі, а, а, R нуль, оцей номер R нуль, він також а, має а, значення або більш ніж один, або навколо вісімнадцяти. вісімнадцять, до речі, це була от measles, це корь. Корь розповсюджувалася в суспільстві дуже швидко. Одна людина могла а, за інфікувати вісімнадцять людей а, поруч з собою. В неї, в неї було настільки багато віріонів, ну, ця людина, яка хворіла на корь, що вона ефективно могла інфектувати, інфікувати а, вісімнадцять людей поруч з собою. Але, звісно, якщо людина може інфікувати більш ніж одну людину поруч з собою, починається експоненціальне зростання. Якщо одна людина може інфікувати дві людини, а це дві людини можуть інфікувати чотири, тоді, то вже а, Починається е, експоненціальне зростання кейсів, які інфіковані. Знов-таки, не обов'язково не мають симптомів. В, в, в випадку ковіду було експоненціальне зростання кейсів, але більшість цих кейсів були безсимптомні. Но ми цього не знали на початок пандемії, повертаючись до тати. Ось, о, вибачте. А, ну, от, і ще існує а, варіант, значить, цього базового числа R нуль. Знов, скільки R нуль людина нуль може а, з, поряд з собою а, інфікувати людей, це для R нуль а, значення таке. А є м, репродуктивний такі, а, репродуктивне число, швидкість розповсюдження хвороби, але в динамічному світі. Воно називається Effective Reproductive Number, тобто ефективне репродуктивне число, але в умовах, коли обставини змінюються поруч з людиною zero, поруч з людиною zero. І зараз ми до цього перейдемо. А, тож, наприклад, давайте так, я людина з zero, я захворіла на ковід. Теоретично я можу о, інфікувати дві людини, які ніколи не мали ковід, не мають імунітету, не мають антитіл. Я можу інфікувати дві людини поруч з собою. Але все питання, в який час? Да? В який окремий час? Сьогодні, завтра, післязавтра, через два місяці. Ось для цього застосовується R E, число, ефективне репродукційне число, яке вимірює, скільки людей взагалі я, як Наташа, маю поруч з собою сьогодні, завтра, післязавтра, через два місяці. І це ефективне репродуктивне число так само відслідковує, як змінюється поведінка людини, коли вона вже дізнається, що вона хвора. Тож, я, як людина zero, наприклад, перші там три дні ковіду, я не знаю, що в мене ковід, я спокійно собі хожу і інфікую інших людей поруч зі мною. Потім вже в мене або починаються симптоми, або в мене немає симптомів, а я зробила там тест просто, тому що мені цікаво. Ось я дізналася, в мене з'явилось knowledge, знання, що в мене є цей ковід. І це впливає на мою поведінку, або я там повинна там а, зробити report, а, звітувати а, в своєму університеті, що дивіться, в мене ковід, я не можу сьогодні вчити там студентів. Тож я не йду. В мене, я вже, в мене вже зниж, ну, знижується ця можливість а, інфікувати людей поруч зі мною. Таким чином, а, а, через це ефективне репродуктивне число ми можемо більш-менш підрахувати, як змінюється поведінка людей і як швидко кожна людина може інфікувати людей поруч з собою. А, тож, це завжди якась така позначка часу на, а, этом, на цьому R E числі. І знов-таки, якщо, упс, і знов-таки, якщо а, ефективне репродуктивне число паде, впадає менш ніж один, епідемія зупиня-, зупиняється. Тож, якщо я не можу нікого інфікувати більш, ніж я, де ще одна якась людина, то тоді вже епідемія, ну, вона зупиняється і потім вона зникає. Таким чином ми застосовуємо цей R E а, число. Ну, ось тут а, трохи такий чарт а, про те, як а, а, деякі хвороби, які вони мають а, показники. А, це взагалі постійно градієнт, немає жодного такого числа, який вам скаже, от тут один точка чотири або п'ять. І це так само залежить від а, того, де ми знаходимося фізично. Якщо я знаходжусь в класі, в аудиторії повної студентів, то в мене, звісно, більш ймовірності інфікувати більш людей. Навіть якщо я не знаю, що в мене ковід. А, але ж якщо я сиджу ось одна сама по собі, і навіть якщо в мене є ковід, і купа симптомів, не можу я нікого інфікувати, тому що ось в мене а, оточення таке, що я, я працюю з дому. І ось ці, наприклад, от градієнт на ковід дев'ятнадцять в Ухані в, на початок двадцятого року був, мі, бачите, який величезний range, величезний rate, а, різниця між оцим R нуль, один точка чотири до п'ять точка сім. Тож кожна людина з припущенням, величезне припущення, кожна людина в Ухані, яка хворіла на ковід, вона могла, могла інфікувати людей від одної, більш ніж, більш ніж одну людину поруч з собою і начебто до шести людей поруч з собою, через те, що інше були інше оточення кожної людини. Хтось був, хтось жив більш скупчено, а, а хтось сидів собі там, я не знаю, в резиденції і не бачив нікого. Бачила, що в чаті був, було питання, а як його подивитися? Окей, а, так, що не цікаво, про коронавірус науковій зустрічі казали, що коронавірус боїться кислих умов, да, кислотні дощі починаються з металургії. А, Я не знаю про це. А, я не знаю, коронавірус, коронавірус а, це така штука, яка потрапляє в клітини людей або носіїв. Тож, тож якщо кислотні дощі а, погані для коронавірусу, то, напевно, вони так само і погані для носіїв. Ну, це моє припущення. Я не знаю нічого про це. А, я не чула і досліджень таких я не читала, тож я не можу коментувати про, про речі, яких я не знаю. Ну, якщо ви нам цитату тут закинете в чатик, то тоді ми можемо її розібрати і почитати, і поцікавитися, що пишуть там на тему кислотних дощів метеоритів. Ось, повертаючись до, до а, захворювань. Так, так само. Ось, наприклад, в Ухані ковід, значить, у нас мо, е, було припущення, що людина може інфікувати від одної до шести, від двох, від одної точки п'ять до шести людей. А, наприклад, Ебола там в Африці, в Африці, да, вона там в дві тисячі чотирнадцятому році а, так само вже було доказано, вже вони зроблено дослідження, що вона розповсюджилась не так швидко і не так ефективно, ну, щось там півтори, там в середньому півтори до двох з половиною людей кожна інфікована людина поруч з собою могла заінфікувати далі. І в цьому чаті, як ви можете побачити, ось ця корь, яка існувала на початок двадцятого сторіччя, століття, це величезне взагалі число. Як ви, ну, зрозумієте, що людина при першому контакті може інфікувати дванадцять або вісімнадцять людей. А, таке, таке, така собі, це число дійсно. Але а, через те епідемії корі проходили дуже швидко. І а, тому що суспільство дуже швидко а, отримало цю хворобу, і потім, якщо вони не виживали, то вони робили колективний імунітет проти цієї хвороби через вироботку, через вироб... Oh my God, forgot, just forgot the word. Через <laughs> виробництво антитіл. І таким чином, якщо вже корінь не може інфікувати нових вісімнадцять людей, то ця епідемія зникала через набуття колективного імунітету. І ось тут трохи а, про а, reproductive curves, значить, ну, а, я не знаю, наскільки ви ще там не заснули.